My friends, I'm Roblox то. Та сьогодні ми будемо грати у довгожданий вам Doors. Да, Doors. Та це необичне відео, бо ми будемо, бо ми знімаємо на Новий рік та, друзі. І ще це необичне відео, бо ми будемо спідранити по Дорсу. І ще, дру... І ще, друзі, я вам дуже дякую за п'ятсот підписників. І вибачте, друзі, і вибачте, якщо не і вибачте, друзі, якщо не буде чути Leeter. Та, друзі, вітаю вас! Leeter, дай сказати.
Тим, що я третій раз на весь свій канал змінив аватар.
А, Leeter третій раз змінив аватар. Друзі. Ні, це четвертий. Так, друзі, звук не потрібно виключати, бо може бути амбуш і раш. Так, ми ж спідран. Я купив вітамінки і. Де ти щось купив? А відмички? Та, друзі. Ну, ми не будемо прям такий рекордовий. Да, ми не будемо рекордовий. е, Да. Ми не будемо, друзі, просто. Може, вітамінку з'їсти, Leeter? Я з'їм одну. Та, друзі, ми не будемо купляти хрест, як завжди на лейтерному каналі. А. Да, ссылка в описании. Ой, для чого? Сьома дверь, восьма. Є. А. Та для чого? Ти здіваєшся? Я тебе в суд подам. Я більше на цю фігню не буду тратити. Leeter.
Ми що мені треба. Це
Що тобі треба? Кстати, нам треба дуже ключ черепа. Може, ти будеш ці сундуки, Leeter, збирати?
О, я случайно взяв. Случайно. Тут тумбочки быстро збирай. Чо? Чо ти з'їв вітамінку? Не можна було б мені залишити. О, Leeter, тобі потрібно триста купити. А для чого ми звертаємо увагу?
Я тут саме маленьке лише.
Leeter, може я куплю ключ черепа? двісті. Скільки? Ні, я сховався, Leeter. Я не буду до тебе йти, бо це ще буде ризиково. Е, ключ черепа Leeter триста коштує?
сімсот дев'ятнадцять.
А, та друзі, ми забули вас привітати. Вітаємо з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я і щоб ви ніколи не хворіли, і щоб ви на нас підписувались, підписувались і підписувались. Leeter
І ще.
і ще.
дві тисячі двадцять четвертий.
Да. І щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був класніший, ніж дві тисячі двадцять перший. Ой, дві тисячі двадцять третій. Прикинь, я з'їв вітамін. О, є. Ну, була там просто лежала.
Друзі, напишіть,
А, кстати, друзі, якщо ви хочете нас привітати, то напишіть коментар.
напишіть в коментарях, що вам приніс що
Так. Так, друзі. Та напишіть в коментарях, що вам приніс Санта Клаус. Так, дев'ятнадцять.
трішечки до вас прикольно. Зачекайте мене, подожди.
Я двері поки відкрию. О! Хрест тут є. Leeter, ти хоч живий? <gasps> Я чуть вітамінку не з'їв. Я вітамінку з'їв, капець. Я случайно. Що? Я случайно. Хоч ти теж з'їсиш? От. Капець.
Ой, в тебе скільки бабок? сто сорок п'ять грошей у Leeter, а в мене майже триста. А ключ черепа скільки коштує? М, то я куплю ключ черепа, давай, Leeter, ти відмички. Та фонарик. Фонарик скільки коштує? А відмички? Показали, що хрест. Якщо було, якщо, друзі, був хрест, це було вообще імба. Для чого?
Я взагалі не побачив біля спини тобі кров.
Берем. До мене як скріч зайшов. А, хто це стукає? Елго, блін, що вам надо? Ми хочемо вчити з вами китайський. А ми не вчимо китайський. А. А, ви не до нас. Тимур, в тебе скільки? Ну, то ти купиш від... Опа! У мене є свічка. Leeter. То тобі пот... давай ти мені дасиш тридцять монет, добре? Іде! Живий я. Так, друзі, ми живі і дай Бог, щоб ми не, ну, не померли. Дальше. А тут можна даже вітамінку. Leeter, можна вітамінку? Ти що, ти був? Ладно. Джі. Джі. Раз. О, пішли. Leeter, поздравляю, вже тридцять восьма двер. О!
Так, я буду купити вітамін.
А я теж приготую. Так, друзі, не говоріть, що ми якісь нубіки, просто ми спідранимо.
У мене одна вітамінка є. А, Leeter, я може ще вітамінку, кстати, куплю. Може, я вітамінку куплю. Мені потрібно чотириста. Мені треба чотириста. Ні, не буду. Са- Шарок. Що там, Leeter? Лейтер, друзі, якщо я ще дознімаю це відео. А, для чого це вам говорити? Leeter. Я коли дознімаю це відео, я буду зайнятий. Дай мені це все полутати, будь ласка. Мені ще п'ятдесят е, потрібно. Можна я там, де фігура по фар... ну, візьму? п'ятдесят метрів. Ну, на ключ черепа. Або в нас ключ черепа не буде. Бере фігура. Опа, Leeter, в мене є. Скільки ти знайшов? Де фігура? Ти вже цілих п'ять знайшов? Ого-го. Тут є книжка десь. Плюс. Так, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Це є, це є. Я зараз
У мене є листочок. Де фігура?
Мене теж є. А ні, в мене
Де фігура?
Я спустилась. Все, я йду до тебе.
Так. Я тоді поки водити буду.
Яке? Я продиктую.
П'ять.
П'ять, п'ять,
Угу.
дев'ять,
Угу.
вісім, П'ять, вісім,
п'ять, дев'ять, вісім, п'ять.
п'ять,
вісім, п'ять.
вісім, п'ять,
вісім.
п'ять, дев'ять, вісім, п'ять,
вісім.
п'ять, дев'ять, вісім, п'ять.
Сюда, друзі, ми вже на дванадцятій хвилині вже пройшли фігуру. Ну, нормально. На жаль, немає фонарика. Купляй хрест я не буду купляти, бо в мене сто відсотків Leeter не вистачить. О! О! Я, я зажигалку зарядив. Leeter, помниш, як ти сьогодні на полочці знайшов ключ черепа? Так, Leeter помне. Та капець, ну що за скам? Leeter, давай тепер не будемо на монети звертати увагу. Ну, давай в румс підемо. Шутка, не. Давай быстро. Де? Тут може бути.
Я, я
Що це за удача? Ммм, Leeter тут, друзі, професіонал. Я вітамінку схавав. шістдесят три. Друзі, раш був десь, не знаю де. Я в... Ой, господі! У мене все дьоргнулось, друзі, представляєте? Ще трошки і, не дай Богу, запись екрану. Ну, запись екрану виключилась.
Ми вже в хлопці.
Це було б дуже погано. Leeter, вже пішли? От халепа! Яка там двер була?
Живий.
Ні.
Що?
Я ні.
Leeter помер, друзі.
Друзі, всім пока!
А чому?
Ну, бо я здох.
А, друзі. Ну добре, друзі, всім пока. Ви були на каналі Roblox та...
Так, було.
<laughs> Та Leeter. Всім пока. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал Roblox та Leeter та вибачте, що Leeter помер. Всім пока.